Доброго дня, мої любі карапузики! Пропоную вашій увазі цікавинку. Їмо смачнючі цукерки, а обгортки від них залишаємо. Але обов'язково після їжі. І не зловживаємо. Їмо тільки декілька, тому що якщо ми будемо зловживати, у нас заболять зубки і животики. Для роботи нам знадобляться обгортки від цукерок, нитки, ножиці. Починаємо робити. Складаємо куточок до куточка і утворюємо ось такий трикутник. Далі відхиляємо на невелику відстань і, складаючи гармошкою або віялом, ми з вами це вже вміємо. Ось. Одна частинка і наступна. Ось такі крильця. І перев'язуємо. Це у нас одна пара крильць для нашого метелика. Наступне. Теж складаю куточок до куточка, але це в нас прямокутничок, але неважливо. І аналогічно складаємо гармошечкою. Ось таким чином. І в іншу сторону. В одну сторону, в іншу. Проводимо пальчиком в одну сторону, в іншу. І ниточкою в'язуємо. Ось такі дві пари крильць у нас вийшло. А зараз нам їх треба з'єднати. Ось таким чином.
Ось такий метелик у нас получився. Ось такий метелик у нас получився. Прив'язуємо його до великої катушки і йдемо гратися. А гратись можна з кицею або з песиком. Подивіться, як нашому котику подобається наша іграшка. Подивіться, з яким задоволенням він її ловить. Можна зробити багато метеликів і піти на вулицю, і подивитися, як вони на ниточках за нами летять і тріпочуть своїми крильцями. До наступних зустрічей, мої любі!